Вітаю всіх, хто зайшов до мене на канал. Сьогодні буду займатися реконструкцією своїх шухляд. Десь 5 років тому зробила я такі собі органайзери. Дуже-дуже зручно і хочу поділитися з вами, кому цікаво. Це в стареньких кухнях. Звичайно, в нових кухнях зараз вже йдуть там і готові вже перетинки чи перегородки пороблені. Ми мали міняти кухню, але, враховуючи ці, що відбувається у нас в державі, то відклали це на потім. От. І зараз хочу розказати, от уже 5 років я користуюсь, дуже хорошо прижилось і дуже зручно. Значить, сьогодні буду ремонтувати, ось тут трошки в мене вже одійшло, то треба поклеїти. І тут ось тут теж треба. Ну, в общем, оце одна шухляда, нею саме-саме частіше я користуюся, тому воно тут вже прийшло в такий стан, що треба поремонтувати. От. А тут ще є в мене ще друга. Теж дуже-дуже зручно. Казалось би, нещасних отаких 4 перегородочки, а вони не дають, просто не дають зробити хаос в шухляді. Завдяки їм тут завжди порядок. Тут у мене кришки, тут пакетики, тут всякі оці моєчки, там кульочки, і дуже-дуже зручно. Так що візьміть собі на вооруження, у кого такого нема, зробіть, це дуже просто. Я зараз буду ремонтувати цю шухляду і покажу, розкажу, що і як я робила. І ще зробила отакі от полички, додаткові полички в антресольках. Якась мені, хочеться сказати, <laughs> лицо русской національності писало, що ой, не можеш знайти собі мужика, щоб зробив тобі нормальні полочки. Та є в мене мужик, ну мені полочки ті не треба. Я собі зробила отак от з картона, склеїла його, і мені дуже зручно. Теж тут, вроді би, казалось би, ерунда, тут у мене зараз ще зайнята маленька для соуса. І такі от вони два поверхи, але воно завжди порядок. І оці теж. 5 років пройшло, нічого не помінялося, в смислі того, що щось зламалося чи щось там прогнулося. Нічого, все як було, так і є. І зробити тут безлад, ну просто нереально, тому що все стоїть на своєму місці. Ваги воно там у мене вверху, там у мене ваги, градусник. От я собі поділила так, що там вимірювальні, так скажемо, для кухні прибори. От у мене коробочка, і мені зручно. Я її витягла, і там у мене складено. От. Так само тут же ж виходить. От якби була одна полка, вже так би не вклав би його. А якщо я розділила оцю нещасною картоночкою, обклеїла самоклейкою і поклала вже більше посуду. Значить, тут у мене салатники, за салатниками воно для жульєна. І дуже-дуже зручно теж отак от. Так що візьміть собі на вооруження, а зараз буду ремонтувати ту шухлядку.
Ось наскільки це зручно, що навіть отут от маленькі такі отвори, і туди я кладу, ну, пергамент для випічки. Я собі склала, туди поклала. Ну, це таке. Значить, з чого я його зробила? Хто дивиться перший раз, бо в мене на каналі є, як я його робила. Звичайний картон обклеїла самоклейкою і все. А тоді отак от вставила. Ну, це коробка, забула сказати. Це звичайна коробка. Ось. Бачите? Картонна коробка. І я її якраз дуже хорошо, ну, я тоді підрізала тут, під шухляду робила розміром. І тоді так само з картона обклеїла самоклейкою і тут зробила вже те, що мені потрібно. Дуже зручно, до речі, до блендера. І в мене він стоїть в одному місці, чи лежить. <laughs> Стоїть, лежить в одному місці. Єдине, що зараз я чуть-чуть десь на міліметр далі зроблю, тому що коли робила, чуть впритик вийшло, то бачу, що тут ось поцарапала скотч. Оцей, до речі, дуже класний скотч. Він йде прорезиновий, я зараз ним поремонтую кругом, попідклею. І тут включу пістолетик свій, у мене маленький такий, дешевенький, купила в Аврорі. Ну, він себе оправдує. І оцим клеєм зараз попідклею перегородки. Все, поремонтувала я, поклеїла, склеїла. Тепер воно все міцно тримається і вистачить знову мені не на один рік, тому що продержалося воно 5 років. І ви знаєте, скільки всяких дрібниць, думаю, переберу, може щось викину. Нічого не викинула, все потрібно. Ключ треба. Такі ось я купляла дуже-дуже зручно, коли намастиш, або якийсь Наполеон намастюєш, або печоночний тортик ось робила недавно, мастила. Ну, в общем, оці ж такі ж, я не знаю, як вони правильно називаються, лопатки такі. Але вони вигнуті під таким кутом, дуже зручно. До речі, оці ножики теж, вони копійки стоять, а такі зручні, я їх весь час ними користуюся. І саме головна, хотіла вам показати, це взагалі була здивована. Юра виписав на Аліекспресі отаку штуку. В житті не подумайте, для чого вона. Зараз покажу. Пробуй.
Та я сам не знаю.
Ну, то ти ж, мабуть, як заказував, то ж ти дивився ж, як люди роблять.
Ну, і що?
Може, не так.
Слабо, наверное, нажав. Ой, ти його роз... А, диви, почистила.
Почистилось.
Почистила. Бачиш? А щоточка для чого? Це таке, якщо що?
Ну, тут ось ось. Листочки.
Почистила. Спочатку вони не вкурили як, а потім не треба сидіти дзьобати. Почистили. І отак от ми будемо тепер чистити часник. Вже чистила не один раз, це вже з тиждень вона в нас вдома, то мені дуже сподобалось. Дуже так такий раз, раз прокатав. І воно спочатку у нас не вийшло, тоді все вийшло і все. В общем, дуже класна штучка. От. Це теж таке, як роблю чебуреки, нею користуюся. Це як піцу ріжемо. Ну і, казалось би, це ось дуже класно для моркви. Ну, це ось чистка, само собою. І от, казалось би, такого, вроді би, того, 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 а в ітогі воно назбирується. І оця частина шухляди саме-саме більше користуємося нею. Так що отак от. Як кажуть, наше життя складається з дрібниць, і ці дрібниці нам необхідні. Кому було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Дякую вам за увагу, дякую за вподобайки. Ну а на сьогодні всім пока-пока.